Друзі, ми зараз з вами в Конотопі. Санаторна школа-інтернат для дітей з малими та неактивними формами туберкульозу. Я директор цієї школи Олександр Йосипович Аптерман. Заслужений працівник освіти, вчитель-методист, всі регалії, але головне, що ми знаходимося в соляній кімнаті, яку нам збудував е, два роки тому організація, якою керує Юрій Петрович Шепелик. Ми дуже вдячні за цей подарунок долі, скажімо так, тому що на протязі цих двох років, коли ми використовуємо соляну кімнату, значно знизилась захворюваність учнів. Вчителі хворіють, а діти не хворіють, тому що двічі на рік ми проходимо профілактичне лікування, якщо це так можна сказати, всіх дітей. Кожна дитина двічі на рік проходить через соляну кімнату. Тому ми дуже вдячні за те, що в нас з'явилась така можливість, додаткова, додаткова можливість для лікування дітей у вигляді соляної кімнати. На все добре.